Привіт всім підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні на огляді е, метеостанція, яку я отримав безкоштовно в подарунках від сайту Temu. Хто не бачив розпаковку, подивіться, посилання буде ось тут та в описі відео. Е, хто не знає, як отримувати безкоштовні подарунки від Temu, е, швиденько розкажу. Переходите за посиланням, що знаходиться під відео від існуючого користувача, тобто від мене, реєструєтесь, обираєте подарунки, вам може бути як чотири або три подарунки, там непонятно в чому так. Запрошуєте трьох нових користувачів до додатку, ну тобто друзів можете запросити, батьків, кого завгодно. Запрошуєте, можете десь там в телеграмі комусь скинути. Людина реєструється і все, також обирає подарунки. Платити, тобто купляти нічого не потрібно нікому, ні вам, ні вашим друзям, нікому. Головне запросити три нових користувача і все. І подарунки ваші. Все, більш нічого не треба, ні за доставку платити, ні за що. Тож, добре, ідемо далі. Це, як я казав, отримав від сайту Temu безкоштовно. Це метеостанція. Метеостанція замовив, тому що мені дуже хотілося таку, бо в мене ще й градусник поламався був на, на днях, скажімо так. І думаю, класна річ, треба попробувати замовити. Ціна її, здається, тисяча чотириста гривень вона коштує. Ну, якщо б я її купував, так вона мені без, безкоштовно досталась. Друзі, по комплекту, сам сама станція, я її вже просто витягнув, налаштував, зараз покажу, що там ще по комплекту. Та там нічого багато немає. Там книжечка по використанню, в якій написано, як що підключити, ну я вам це розкажу. Там додаток є. Це я вам так розкажу, щоб ви не читали, не переводили, тому що не українська і незрозумілої нам мови ніякої немає тут. Е, і сканувати ку ар-код, щоб її підключити, також немає. Тобто потрібно, ну я вам зараз все покажу. Та більш по комплекту нічого немає. А, ну там ще датчик, який виноситься на вулицю. Але він зараз у мене на вулиці висить. Зараз я вам все покажу і потім принесу цей датчик. Тож, ось вона вже підключена метеостанція. Так, сподіваюсь, вам видно добре, не відблискує. Вже вона підключена в мене. Зараз ось це вихід з датчика той, що на вулиці, зараз тепло. Як ви знаєте, зараз початок березня, але дуже потепліло різко. Зараз він, тим, тим паче, він має на сонечку висить. Зараз дев'ятнадцять градусів він показує, вологість п'ятдесят один процент. Так, а що він ще показує? Ну, дата, ось дванадцятий день, типа, третій місяць. Що тут ще є? Це температура та вологість в приміщенні. Зараз двадцять один градус, двадцять два майже в приміщенні, п'ятдесят п'ять відсотків вологості. Отут смайлик маленький, написано ком, комфортне. Якщо сухо, воно буде писати dry, і коли дуже влажно, буде писати wet.
Що в нас тут? Це на сьогодні показує, типа, яка е, повинна бути шістнадцять саме висока температура, саме мінімальна шість градусів тепла. Але, як бачите, зараз дев'ятнадцять, а воно погоду бере ось оце на завтра, на післязавтра. Це воно з інтернету підтягує сюди прогноз погоди і, ну, і висвічує, показує вам. А це реально, ну, скільки зараз на, на дворі. Що тут ще можна? Картинки змінюються. От бачите, завтра буде дощик, показує, що дощик. Тут ось хмарно, тут ось теж дощик. Тобто так, ще мені, друзі, дуже пощастило, тому що застав, поки зараз ще є холоди. По вечорам і морозець маленький. Чому це мені повезло? Тому що я перевірив оцей датчик, що на вулиці, щоб він правильно показував. Як я його перевіряв? <laughs> Чекав, виходив десять разів <laughs> за вечір, за ніч на вулицю і чекав, поки возьметься маленькою скоринкою вода. Ну, тобто, коли буде нуль градусів. І на, на моє удивлення, він правильно все показував. Тільки показав нуль градусів і дві десятих, все. Вода якраз почала братися скоринкою, і, тобто, ну, він правильно показує все. При нулі вода замерзає. Значить, він все правильно показує, я дуже задоволений. Так що так. Що ще в нього є? В нього є будильник. Можна виставляти будильник в ньому. Освітлення. Отак можна темніше. Зовсім дуже-дуже темно. І отаке ось. Що у нас знаходиться позаду його? Позаду нього знаходяться кнопки керування, але вони зовсім не потрібні. Одна ця тільки потрібна з кнопкою Wi-Fi, я далі розкажу, чому вона потрібна. Кнопки керування, це все ви з застосунку можете використовувати, воно вам не потрібно. Що в нього входить? В нього входить три батарейки, мікропальчик три А. Це коли вимикається світло, щоб він тримав у собі пам'ять, та також ви екранчик тухне тоді, коли немає світла. Ви натискаєте кнопочку Wi-Fi, ну ось цю ось там написано ще Light, і екранчик загорається, і десь на, на кілька секунд ви побачите погоду і все остальне. А так екранчик буде виключений. Але ну, температуру і все він буде тримати. Ось дивіться, трошки подержав десь біля датчика, тільки що було вісімдесят градусів, ой, вісімдесят градусів, вісімдесят відсотків вологості, тому що руки такі трішки вологі, і десь тут біля датчика потримав. Так, зараз занесу, друзі, датчик, покажу вам той, що на дворі висить. Одну хвилиночку. Ось так виглядає наш датчик, той, що на дворі висить. В нього стоять Дві батареєчки, такі теж три А. Отут переключатель каналів, він ще зараз стоїть на першому каналі, і за замовченням тут теж стоїть перший канал. Тобто до неї можна підключити, здається, чотири отаких датчика. Ну, не знаю, навіщо вони, одного хватає на вулиці. Тут переключаються Цельсій, Фаренгейти, і ще якась кнопочка T X, я чесно не знаю, що це за кнопочка і що вона робить. Я нажимав, вроді нічого не помінялося. Ну, то добре. Зараз розкажу вам, як приєднати цей датчик до нього та як підключитись до Wi-Fi та до застосунку. Датчик, дивіться, цей автоматично до нього приєднується. Нічого не треба, ніяких налаштувань, вставили батарейки тільки і все. Оновлюється він раз в хвилину. Отут моргає червона лампочка, він блимнув, типу оновився, і тут антенка блимнула, показує, що оновився. Так, е, що у нас далі? Далі, як приєднати його до Wi-Fi. Е, зараз покажу вам уже з телефону, приєднаємо його та підемо далі. Ось так, скинув його до заводських налаштувань. Зараз він так, як я його дістав з коробки, і покажу вам, як його підключити до застосунку та до Wi-Fi. Ззаду у нього є кнопочка з написом Wi-Fi. Ось вона сама велика. Ось, і ось моргає значок Wi-Fi. Ви затискаєте на три секунди його, він перестає моргати і моргає тільки крапочка внизу. Це значить, це він готовий до сопряження з устройством. І зараз я вам покажу на телефоні, як його підв'язати до застосунку та до Wi-Fi. Тож дивимось. Що ж, коли ми перевели режим сопряження на пристрої, у нас повинна моргати тільки крапочка під значком Wi-Fi. Відкриваємо застосунок. Застосунок називається Tuya Smart. Відкриваємо його, перелистуємо. Try it now, продовжувати. Тут реєструєтесь, реєстрація проста, там електронну почту вводите, на електронну почту прийде код і все, там більше нічого робити не треба. У мене вже є обліковий запис, зараз я увійду в нього. Продовжимо. Так, тут дозволити. Угу. Що нам далі потрібно? Далі ми нажимаємо на плюсик, додати пристрій. Тут воно каже, що потрібно вмикнути Bluetooth. Вмикаємо Bluetooth. Так, і продовжуємо.
Нажимаю далі, далі, дозволити. І ось воно знайшло е, наш пристрій. Weather Forecast. Натискаємо на нього. Зараз він приєднується. Так, просить Wi-Fi під'єднати. Приєднуємо Wi-Fi свій. Зараз пароль введу. Далі. Зараз він загружає якісь оновлення. Тож чекаємо. Все, нарешті він підключився. <clears throat> Нажимаємо завершено. І ось так виглядає застосунок. Вибачайте за звуки, то Лолочка рядом лежить <laughs> на вікні. Кайфує на сонечку. Е, так, е, що тут в цьому застосунку? Чесно, нічого цікавого зовсім немає. По налаштуванням тут будильник можна встановити. Чомусь воно дуже слабо грузиться, не знаю чому. Температуру тут мінімум, максимум. Я так і не поняв, навіщо там встановлювати. По типу, що як, ну, встановлюєш там максимально тридцять п'ять градусів, він починає пищати, що більше. Чесно, я не знаю. Я його не, не трогав. Та воно й не, не надо, якщо чесно. Тут графік буде показуватись. Ну, зараз немає, тому що тільки я підключив. Е, так, е, тут міняєте Цельсії, Фаренгейти. Ну, це таке воно по замовченням стоїть на Цельсію. Е, що тут ще? Та й більше тут нічого немає. То реально тут в ньому нема. Його, ну, навіщо він потрібен, цей застосунок? Щоб онлайн вона оновлювалась, оновлювалась погода на три дні. Та і все. Більше він ні для чого і не потрібен, я так вважаю. Ще не сказав про один дуже суттєвий нюанс. В мене нещодавно вимикали світло, і коли вімкнули, пристрій е, втратив зв'язок з Wi-Fi. Його прийшлось заново приєднувати, тому що він не хотів сам приєднуватись. Щоб цього не трапилось, я зрозумів, що треба зробити. Ви ну, заходите в нього. Ось він навіть пише, щоб перевірити Wi-Fi зв'язок. Що нам слід зробити? Натискаємо ось сюди, на олівець цей. І ось перевірити мережу. Натискаєте. Зараз він її перевірить повністю.
Ага, зараз він пише погані умови мережі. А, хоча нещодавно написав, що добре. Але так, він все одно побачив, що все приєдналось. І що треба зробити? На, натиснути «Відправити журнал». Він завантажить, ось Upload Now, нажимаєте. Ну, я не буду, тому що я вже завантажував його. Він е, завантажує сценарії, по якому він е, після виключення буде приєднуватись до мережі. І вам його, ну, не, не треба буде заново приєднувати. Він буде автоматично, тільки Wi-Fi з'явиться, все, він до нього підключиться і буде працювати. Оновлюватись і все так далі. Так що ось такі ось справи. Ось така ось маленька ложка дьогтю, але дуже гарно, що я знайшов, <laughs> як її виправити. Тому що думав, що це невозможно. І, і приходиться, і буде приходитись приєднуватись кожного разу, коли вимикають світло. Ось такі, друзі, справи. Отже, ось так ця станція під'єднується до Wi-Fi та до додатку. Кому сподобалось, посилання я залишу на AliExpress. Чому я його залишу на AliExpress? Тому що мене в коментарях трішки задовбали писати, що я продався Temu, що мені платить Temu за це все, що ці подарунки... Ой, господи, подарунки ці не справжні. Я нікому не продавався. Господи, в мене двісті підписників зараз. Було взагалі, коли я перше відео записував, в мене жодного підписника не було. Це проста акція зараз на Temu. Кожен може собі замовити їх безкоштовно, приведучи всього пару друзів до застосунку. Залишаю на AliExpress посилання на перевіреного продавця, звісно, що з дуже з гарними відгуками на таку саму станцію. Тому що, щоб мене ніхто не обвиняв, що я якийсь там продажний або ще щось. Ні, друзі. Я роблю це відео виключно з ознакомительним характером, з ознакомительним. І все. Я нікого не закликаю, в житті не закликав щось купляти на Temu. І навіть не одного посилання на Temu, щоб е, хтось щось купляв, я не робив. Єдине посилання на Temu, яке я залишаю, так це, щоб ви отримували також подарунки. Все, більше нічого там немає. Так що, ще раз повторю, купувати нічого нікому не потрібно. Запам'ятайте це. Не треба мені писати, ага, ти продажний, це тобі безкоштовно, а ми будемо платити за твої подарунки. Ні, такого там немає, запам'ятайте це. Вибачте, що я так імпульсивно, тому що мене, чесно, в коментарях задовбали оцим. То ти продажний, то ти ще щось. Ні, це не так. Це не так. Я, я дякую Temu за те, що вони дійсно дали такий шанс мені отримувати подарунки. Це вже, ну, четверта, а мені ще йде зараз п'ятий подарунок, скажімо так. Та ювілейний, так що зроблю дуже прикольно.
Там е, маленький спойлер зроблю, там буде одяг. Так що подивимось, підійде він мені, не підійде. <laughs> І побачите, що за одяг. Ну, там не тільки одяг буде. Так що чекаю його, він прийде десь через недільку, подивимося. Друзі, не забудьте підписатись на канал, е, поставити вподобайку, напишіть якийсь коментар, що ви про це все думаєте. Як завжди я кажу, всім до побачення і всім пока.